Андрій Юсов з нами на прямому зв'язку. Це представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Вітаємо вас, пане Андрію.
Вітаю вас, слава Україні.
Героям слава!
Героям слава.
З того, що відомо вам, що нині зараз звільнено на території Курської, Білгородської і, можливо, ще якихось там областей Російської Федерації. Що там відбувається?
Нам, звичайно, відомо дещо більше. Питання в тому, про що можна говорити. І справді мова йде про те, що Легіон Свободи Росії, Руський добровольчий корпус і Сибірський батальйон – це структури, які на території Російської Федерації, так званої, оскільки складаються з громадян Росії, діють абсолютно автономно і представляють свої суспільно-політичні програми і цілі. Так, відомо, що є вже відповідні їхні офіційні заяви, триває спільна операція на кількох напрямках, триває достатньо успішно. Ми бачимо, що Кремль в черговий раз не контролює ситуацію на Росії, навіть в умовах так званих псевдовиборів російського диктатора. Російські громадяни, оскільки їм не залишили жодних інших способів боротьби парламентських, тому що лідери опозиції або вбиті, або сидять за ґратами, або знаходяться в еміграції, власне, залишили самим росіянам лише збройну боротьбу. Ну, цим правом вони і користуються.
Пане Андрію, що відомо вам по присутності російських, саме російських регулярних так формувань на території тих областей, де зараз ведуться стрілецькі бої? Які угруповання там присутні?
Те прикордонники ФСБ, ну, власне, прикордонна служба на Росії, вона має відношення до ФСБ, це Росгвардія, деякі інші підрозділи. Тобто, насправді, цей регіон надзвичайно насичений силовиками. Питання в тому, як вони можуть реагувати, який опір здатні чинити озброєним вільним громадянам, які захищають свої права. Ми бачимо успішні дії російських добровольців, це саме добровольці, тобто це люди, які так в Україні намагаються і допомагають активно разом з силами безпеки і оборони в їхньому складі захищати Україну від російської агресії і справді зарекомендували себе дуже добре під час бойових дій. Але на території Росії вони хочуть звільнити Росію від Путіна, це їхнє конституційне право.
Звільнення від Путіна відбувається таким собі традиційним шляхом, насправді. От вирішили люди сходити на вибори, а для такої, знаєте, певності взяли з собою танки і кулемети. Чому б ні? Ну, яка країна, такі і вибори, правильно? Таке і виборче право. А жарти жартами, пане Андрію, але насправді вибухова ніч видалася на Російщині. От нафтобазу в Орлі досі не можуть загасити, і там цілий список того, що у них там ставалося. В 8 регіонах Росії щось відбувалося. Що можна взагалі сказати? Чи долучені саме добровольці до цього, чи це так сталося, чи це українські війська? Що знаєте?
Знову ж таки, питання, що знаємо і що можемо прокоментувати. Ми можемо констатувати, що продовжується демілітаризація військових об'єктів на території РФ. Тобто ті самі нафтобази, про які ви згадуєте, інші об'єкти, це військові об'єкти, які використовує армія загарбника і кремлівський режим в військових цілях для забезпечення постачання окупаційного угруповання агресора в Україні. І цілком природньо, що саме на цих об'єктах відбуваються дії, які ускладнюють продовження агресивної геноцидної війни проти України. Все це те, що можна констатувати. Засоби ураження і про те, хто це робить, я думаю, що ми зможемо прокоментувати пізніше. Але те, що такі дії набирають обертів і будуть продовжені, ми можемо констатувати. Зрештою, для всіх з кожним днем все більш очевидно, що Путін не просто веде, а привів війну вже до Росії, і це відчуває кожен, хто дотичний до геноцидної війни проти України.
Пане Андрію, скажіть, а чи може Головне управління розвідки підтвердити ту інформацію про збиття ворожого Су-27 над БНР?
БНР.
Так.
Там ідуть зараз надзвичайно активні бойові дії і дуже багато подій відбувається. Така інформація є, вона зараз додатково перевіряється.
А що відомо про Іл-76? Бачила відео про те, що летів літак з палаючою турбіною, і він впав на аеродромі біля Іванового. А деталей поки немає, може, маєте їх ви?
Ні, наразі ми утримуємося від офіційних і приємні оку українцям бачили всі. Зрозуміло, що те, що відбувається зараз на Білгородщині, на Курщині, це прямий наслідок російської військової агресії і в цілому кремлівської диктатури Путіна. Якщо Путін дбає або цей режим дбає хоча б бодай якось про місцевих мешканців, то, звичайно, треба припинити війну проти України, вивести війська, ну і, власне, думати над безпекою місцевих мешканців, а не думати про продовження геноцидної війни проти України.
Пане Андрію, ну і власне маємо розуміти, з ким воюємо і з ким сусідимо, і що в кровожерливості і в помсті, в спробах помститися Росії немає рівних, певно, що. Як ваші розвіддані, про що вказують, до чого готуються зараз росіяни, чого чекати після низки таких успішних операцій, які пов'язані чи не пов'язані з Україною, чого чекати нам від Росії?
Це насправді наскільки конкретне питання, настільки філософське. У нас 2 роки триває, вже понад 2 роки повномасштабна війна, в ході якої проти України застосовано весь перелік озброєнь і операцій, все, що можна уявити в конвенційній війні, окрім зброї масового ураження. Тому думати над тим, як буде діяти далі ворог і що іще очікувати, нам треба зважати на кожну повітряну тривогу, які були сьогодні по всій країні. Нам треба готуватись і, зрештою, коли мова йде про справедливу відплату, не будемо вживати термін помста, то це те, до чого мають готуватись саме загарбники, відповідно, російська держава-терорист. І те, що здійснюють українські сили безпеки і оборони на лінії фронту і за лінією фронту.
Пане Андрію, і знову ж таки, говорячи про наш український Крим, скажіть, від чого буде залежати тривалість ось цих підготовчих операцій до, як сказав пан Буданов, до серйозної операції в Криму?
Триває комплекс заходів, і ми розуміємо, що від знищення крейсера «Москва» і звільнення Зміїного, а пізніше повернення під український контроль вишок Бойка, проведення десантних операцій в Криму, ураження сили засобів противника на тимчасово окупованому території, знищення вже третини плав складу так званого Чорноморського флоту українськими морськими дронами і Магура В5, і інші зразки і аналоги. Це все частини одного великого задуму, в кінці якого, звичайно, звільнення Криму і вигнання звідти загарбників. Тому далі буде, ми якихось анонсів і запрошень на цю подію окремо для ворогів виписувати не будемо. Вони знають, що, ну, власне, треба готуватись до саме таких сценаріїв. Тому і флот відводять, і сьогодні вже Новоросійськ, а не Крим є їхньою основною базою. Зрештою, що і мало бути передбачено задовго до повномасштабного вторгнення 2014 року, якби вони виконували міжнародні обов'язки.
Пане Андрію, що з терактами, які не відбулися, якими голосно лякали і нічого не сталося? Зрештою, оголошувати, анонсувати теракти зовсім в кремлівській традиції, але що пішло не так цього разу і чи буде, чи це, знаєте, порожня обіцянка Путіна?
Коли ми говоримо про загрози терактів в цілому, теракт, особливо коли мова йде про державний апарат, це така річ, називається «дурне діло не хитре». Це один з сценаріїв, який в Кремлі завжди лежить на столі. І ми вже бачили неодноразово за історію правління Путіна, як їхня влада, їхні спецслужби використовували різноманітні провокації і теракти проти власного мирного населення. Ми, з свого боку, можемо лише сказати, що Україна воює з військовими загарбниками, а не з цивільним населенням, навіть тієї держави, яку ми щиро ненавидимо і ненавидимо і справедливо це робимо. І ті загрози, які є всередині Росії, йдуть насамперед від самої російської влади.
Спасибі вам, пане Андрію, за те, що знайшли час доєднатися. Андрій Юсов – це представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України.
Дякую вам.
Він був на прямому відеозв'язку.